Сирники з плавленого сирка. Дуже швидко та дуже легко. Лише 10 хвилин на приготування та ваш сніданок готовий. Дуже смакує зі сметаною або будь-яким вашим улюбленим соусом. Для приготування таких сирників потрібно натерти на терці 3 плавлених сирка. До них додаю 3 яйця. Яєць можна використовувати менше, тоді зменшіть кількість борошна. Додаю перець, сіль та трішки сушеного чесника. Також можна додати зелень. Додаю 7 столових ложок борошна та розмішую. Ось такої густини мають бути майбутні сирники. До панірувальних сухарів додаю трішки куркуми для кольору. Це робити не обов'язково. Руками формую сирник та посипаю його панірувальними сухарями. На гарячу сковорідку наливаю олію та викладаю сирники. Підсмажую їх на середньому вогні до золотистого кольору протягом декількох хвилин. Далі перевертаю та продовжую смажити. Сирники з плавленого сирка готові. Вони смакують як гарячі, так і холодні, навіть на наступний день. СмачнОГО!